Почетного доктора прочитать перед вами короткий доклад.
Професор німецького університету Арнольд Райнер отримав звання почесного доктора Київського університету права.
Глубоко уважаемый господин ректор Юрий Божицкий
Це вже п'ятнадцятий відомий правник, якого удостоїли такого титулу. Отримують його справді найдостойніші, запевняють в університеті.
и отчасти в Германии.
А саме ті, що прославилися своїми досягненнями та працями в усьому світі. Саме таким є Арнольд Райнер, автор більш ніж трьохсот п'ятдесяти публікацій у міжнародних видавництвах та правничих журналах.
Es ist für mich eine große Ehre und Freude.
Для мене велика честь – це підтвердження моїх наукових пошуків.
Es ist eine Bestätigung meiner ja, wissenschaftlichen Bemühungen
Цей університет користується хорошою репутацією в інших державах, і мені дуже приємно отримувати титул почесного доктора.
Ми намагаємося покращити якість освіти, залучаючи до навчального процесу відомих людей, які своїм життям, своїм досвідом фаховим, професійним здобули визнання в суспільстві, мають величезний досвід і можуть цей досвід передати нашим студентам, аспірантам.
процесса.
Не оминули під час засідання проблем конституційного права та актуальної теми внесення змін до Конституції України, адже професор німецького університету є експертом у цьому питанні.
В целом национального на администрации. В заключение отметим,
Він запевняє, основний закон Німеччини змінювали десятки разів.
Як підтвердив професор Арнольд, що досвід Німеччини – це внесення змін до Конституції, нормальне явище. Спілкування з відомими фахівцями з Європи, вони дають нам краще бачення, який наш шлях.
І, можливо, є символічним тим, що сьогодні серед основних завдань, які стоять перед нашою країною, це завдання конституційної модернізації, тобто удосконалення основного закону. Насправді, особисто я пов'язую з цим великі очікування, тому що засоби конституційних удосконалення – це можливості закласти підвалини для модернізації країни, для забезпечення її прогресу.
Крім того, співпраця університету з міжнародними організаціями та вишами збагачує студентів новими знаннями та досвідом іноземних науковців і освітян, адже кожен, хто заслужив звання почесного доктора, мав можливість поділитися секретами свого успіху та досягненнями рідної країни з українською молоддю.
es, es wäre für mich eine Freude,
Наталія Babik, Юрій Литвиненко. Новини У Т Р.